Біль в голові. Впевнена, що кожен з вас хоч раз відчував цю скаргу. Найчастіші причини болю в голові, як його позбутися без ліків, сьогодні розповім вам в цьому відео. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва. По статистиці, найрозповсюдженіший вид первинного головного болю – це головний біль напруги. Причини його виникнення дуже різноманітні. Перше – це є стрес. На фоні психоемоційного перенапруження часто ми відчуваємо біль в голові. На другому місці це є тривалі вимушені пози, наприклад, у людей, які працюють за комп'ютером або тривало перебувають за кермом автомобіля. На фоні дефіциту добової потреби сну також може виникати біль в голові. В залежності від причини лікар може підібрати тактику лікування для вас або підібрати комплекс вправ. Так, тепер по порядку. Тривале вимушене положення викликає м'язовий спазм в шийному та грудному відділі хребта. На фоні м'язового спазму м'язи можуть підтискати ті структури, які знаходяться в товщі під ними, а саме хребтова артерія, яка відповідає за кровопостачання головного мозку. При спазмі ця артерія звужується і є кисневий дефіцит. Головний мозок отримує всі необхідні харчові елементи саме з крові. На фоні часткового кисневого голодування виникає біль в голові. Як зрозуміти, що біль в голові турбує вас часто? Якщо голова болить п'ятнадцять днів на місяць або більше, ми вже говоримо про хронічний головний біль напруги. Якщо менше, це є епізодичний головний біль напруги. Щоб зрозуміти це, рекомендую вам відмічати той день, коли головний біль турбує вас, у календарі або в нотатках. Цікавий факт, що на фоні голодування або пропуску прийому їжі також може бути біль в голові. Це пов'язано з тим, що головний мозок недоотримує глюкозу, а глюкоза є одним із найголовніших харчових компонентів головного мозку. Отже, які симптоми головного болю напруги? Перше – це стискаючий, як правило, двобічний біль в голові, відчуття скутості і неповна амплітуда рухів в шийному відділі. Часто е, мінімальні доторки до шкірного покрову голови викликають неприємне відчуття. Навіть банальне розчісування гребінцем нам неприємне. Також тупий тиснучий біль в потилиці. Легкий тест, як перевірити стан м'язів шийного відділу. Сидячи в спокійному положенні, намагайтесь підборіддям дістати до грудей. Якщо ви відчуваєте спазм, дискомфорт або неповну амплітуду рухів в шийному відділі, це говорить про те, що м'язовий компонент у вас таки присутній. Отже, як собі допомогти? Перше. Організуйте своє робоче місце правильно, щоб монітор був на рівні очей, а стілець мав підтримку для спини. Друге. Не пропускайте прийому їжі та не допускайте голодування. Третє. Вживайте достатню кількість води. Організуйте режим дня таким чином, щоб сна було достатньо у вашому режимі. Четверте. Намагайтесь розслабити м'язи комірцевої зони масажем або заняттям йогою, або дихальними вправами. П'яте.
Вчасно звертайтесь до лікаря для постановки точного діагнозу і підбору медикаментозного лікування, якщо це потрібно. Зараз покажемо вам легкий комплекс вправ, який ви можете виконувати вдома для розслаблення м'язів шийного відділу хребта. Вправа перша. Розтяжка бокових м'язів шиї. Нахиліть голову в сторону, рукою зафіксуйте плече, а іншою рукою створіть легке натягнення. Утримуйте двадцять-сорок секунд. Повторюйте цю вправу на обидві сторони по три рази. Вправа друга. Скроневий м'яз. Робимо кругові рухи у зоні скронь, робимо вправу двадцять-сорок секунд і повторюємо по три рази на кожну сторону. Вправа третя. Зміцнення глибоких стабілізаторів шиї. Руки кладемо на потилицю, легенько натискаємо головою назад і утримуємо сім-десять секунд. Потім розслабляємося. Повторюємо п'ять-сім разів. Нахиліть голову вбік, вухом до плеча, а потім тягніться носом вперед і трохи вниз. Утримуйте це положення двадцять-сорок секунд. Повторюйте цю вправу по три-п'ять разів на кожну сторону. Таким чином ми розтягуємо драбинчасті м'язи. Якщо ви або ваші близькі мають подібні скарги та домашні маніпуляції перестали вам допомагати, радимо вчасно звернутися в наш медичний центр для постановки точного діагнозу і підбору тактики лікування. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь до спеціалістів.